Цікава пропозиція з'явилась сьогодні у мене на продаж. Особливо актуальна в сьогоденні це квартира з окремим вихідом, з прибудовою і можливості мати ще кусочок землі біля своєї квартири. Це веранда у нас додатково прибудована 12 квадратних метрів, вона узаконена, входить в документи. І далі у нас йде стандартна трьохкімнатна квартира, цегляний будинок, кухня майже 10 квадратів, збережений у нас вхід з під'їзду, будь ласка, якщо вам потрібно. І плюсом те, що це три окремі спальні. Хто шукає саме такий варіант, будь ласка, запрошую вас на перегляд. Дуже приємна квартира, нічого абсолютно робити не потрібно, все в хорошому стані, замінені всі комунікації, є кондиціонер. Квартира наша має загальну площу 75 квадратних метрів і при цьому має невеликі комунальні платежі, щоб ви розуміли, за опалення в цій квартирі було максимально 1800. Це великий плюс. Вона у нас на дві сторони, влітку прохолодна, взимку тепла, супер розташування, це ближнє Замостя, вулиця Шершова, за Петроцентром. Аналогів на сьогоднішній день нема. Запрошую вас на перегляд. Вартість квартири 85 тисяч доларів. І також ми готові розглянути обмін на двохкімнатну квартиру плюс доплату. Дзвоніть!